Сильні вибухи в Росії. Жителі Курщини лишилися без світла. Прилетіло у підстанцію. Морські дрони атакували катер окупантів у Криму. Унікальні кадри від ГУР. Докладніше про бавовну у тилу ворога розповім далі у випуску. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Ангеліна Швець. У Росії знову гучно. В ніч на десяте серпня в Курській області без перестанку лунала повітряна тривога. Жителів попереджали про загрозу ударів дронами та ракетами. На ранок тимчасовий губернатор регіону Олексій Смірнов повідомив про збиття однієї ракети. Її нібито ліквідувала П П О окупантів. А до цього дев'ятого серпня на Курщині не обійшлося без прильотів. В Октябрському районі прилітало по підстанції. Жителі залишилися без світла. Через пожежу на трансформаторній підстанції світло зникло і в сусідніх районах – Курчатовському, Великосолдатському, Обоянському та Біловському. Найцікавіше, що знеструмлення трапилося і в самому Курчатові, де розташована атомна електростанція. Тим часом влада регіону почала евакуацію мешканців. Із Курської області до Підмосков'я відправили перші автобуси. Йдеться про сотню дітей та тридцять дорослих. Близько п'ятнадцяти автобусів із людьми поїхали в дитячі табори та лікарні. Жителі Курщини запевнили, що вони можуть залишатися там стільки, стільки захочуть. Їм пообіцяли також навчання у школах Підмосков'я. Гучна ніч була і в Ярославлі. На підльоті до міста збивали безпілотники. Губернатор регіону Михайло Євраєв заявив, що дрони намагалися атакувати одне з підприємств. Проте П П О нібито все збила. Ані руйнування, ані постраждалих буцімто немає. А Міноборони Р Ф відзвітували. В Ярославській області загарбники начебто ліквідували шість Б П Л А, а над Курською – двадцять шість дронів. Натомість менше пощастило Білгородщині, там не обійшлося без прильотів. Місцева влада заявила про атаку дронів у селах Нечаївка та Климове. Там нібито пошкоджені автомобіль та приватний будинок. Також вибухи лунали в прикордонному місті Шебекіно та селі Мокра Орлівка. Після влучання снарядів буцімто понівечені оселі жителів, вибиті вікна та посічені уламками покрівлі. Білгородські пабліки порахували, що за останні два тижні в області було понад дві тисячі прильотів. Цей показник суттєво зріс. За два тижні до цього там нарахували півтори тисячі вибухів. Тим часом хороші новини надійшли з Липецька. Знімки із супутника підтвердили масштабну бавовну на тамтешньому військовому аеродромі. Можна помітити, що складські приміщення летовища повністю зруйновано. На землі також видно дві вирви, що може бути наслідком влучання ракет або безпілотників, які З С У використовували для нанесення ударів.
Підбитих літаків на фото не видно, ймовірно через те, що їх заздалегідь вивезли. В окупованому Криму українські військові теж наробили галасу. Бійці ГУР вполювали ще один російський швидкісний катер. У ніч із восьмого на дев'яте серпня поблизу населеного пункту Чорноморське воїни спецпідрозділу ГУР Груп тринадцять за допомогою ударного морського дрона «Магура В п'ять» знищила судно окупантів. Йдеться про катер проєкту К С сімсот один «Тунець». Унаслідок операції пошкоджень також зазнали ще три плавзасоби загарбників. Зауважу, що це вже не перший спалений тунець. У травні розвідники знищили ще два таких судна, а пару пошкодили. Чекаємо на нові успішні операції українських воїнів як на окупованій, так і на російській території. Щоб не пропустити важливі новини, підпишіться на канал. Також не шкодуйте вподобайок. Дякую за увагу і побачимось.